Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, уряд, а якщо точніше казати, то МінФін опублікував список витрат держави нашої України, тобто нас з вами, українців, на що пішли витрати. І, ну, це такий, знаєте, звітний період, 6 місяців. І мене от саме найбільше дивує в цих колонках витрат, що раніше пенсії, тобто витрати на пенсіонерів, колись стояли на першому місці, да? Потім пішла оборонка, звісно, туди найбільші витрати на пенсіонерів стали на другому місці. А якщо дивитись статистику зараз, то витрати на пенсійне забезпечення і пенсіонерів взагалі перемістилися на четверте місце. Це пов'язано з тим, що ріст пенсій дуже низький, те, що збільшення пенсій дуже і дуже повільно, що пенсії відверто застарівають, і те, що пенсіонери отримують на чуть-чуть більше, да, кожен рік, а в загальні видатки, загальні витрати, загальна інфляція несеться бешеними темпами. І таким чином інші вже витрати набагато почали їх переганяти. Тож, давайте порівняємо це все, тоді зробимо висновки, тому що, знаєте, якась така цікава тенденція намальовується про саме соціальне забезпечення. І, знаєте, щоб не сталося такого, що колись соціальне забезпечення в державі це будуть якісь такі витрати, які будуть десь там аж в самому-самому низу, в самому кінці. Типу, на що лишилися гроші, то віддали людям, а живіти. Тому давайте розберемось конкретно. І так, зараз про видатки бюджету за перше півріччя цього року, яке офіційно оприлюднив МінФін. Видатки дуже сильно зросли в всіх показниках, і в місячних, і піврічних, попереднім роком, навіть якщо рівняти. Але якщо хочете знати всі деталі, всі нюанси, всі оці закоулки, да, і в зручній доступній мові, то зробіть просту дію, щоб нічого не пропустити. Долучайтеся до каналу, кнопочка підписатися під відео. Нас уже 1 мільйон 275 тисяч підписників, тож долучайтесь і ви до такої величезної мільйонної аудиторії народних думок, будемо з цим всім розбиратись разом. А я розповідаю, за перше півріччя 2025 року, січня по липень, видатки загального фонду державного бюджету України склали 1,9 трильйонів гривень, що на 331,5 мільярдів гривень або на 21% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Тобто 21% збільшення видатків – це дуже велика кількість, це дуже велика сума. Ну, 1,9 трильйона гривень. Я навіть, якщо вам чесно скажу, в голові не представляю, скільки це ноликів після одиниці. Да? Якщо мільярд 9, то трильйон – це що вже 12. Ну, дуже і дуже велике число.
Тож, на що пішли гроші? Про це повідомила прес-служба МінФіну, Міністерство фінансів. Лише у червні витрати сягнули 337,4 мільярда гривень. Це рекордних 337 мільярдів гривень. Найбільше грошей традиційно спрямували на безпеку, тобто на забезпечення армії і боєприпасів, і оборону. 1,2 трильйона гривень на безпеку і оборону. Це становить 62,5% усіх видатків. У червні ця сума склала 187 мільярдів гривень. Тобто гроші просто колосальні. Якби ці кошти вкладалися в розвиток України, то, звісно, Україна могла б стати одною з найперших країн світу. Але, на жаль, через нашого дуркуватого сусіда приходиться це все вкладати в оборонку. І це правильно, що так робиться, правильно, що так приходиться. Але і які перспективи могли б бути, так? Тож, що після оборонки ще фінансувала держава? На другому місці оплата праці з нарахуваннями. Це 734,5 мільярдів гривень, 39% від усіх витрат. У червні лише 127 мільярдів гривень. Порівняно з минулим роком витрати зросли на 22%. Тобто зарплата в когось значно зросла, тому що видатки на зарплату зросли на 22%. Це на зарплату державних діячів, чиновників, медиків, лікарів, ну це ті самі, да, медик, лікарі, вчителів, ну і всіх, хто фінансується за рахунок державного бюджету. Далі, наступний пункт – це оплата товарів і послуг. Колись цей пункт був далеко-далеко в кінці, зараз він значно піднявся, тому що туди додали один підпункт, зараз прочитаю вам який. 256,6 мільярдів гривень, 13,5%, у червні лише 43 мільярди гривень. Частина цих грошей також пішла на армію та медицину, зокрема на програму державних гарантій медичного обслуговування населення. Тобто дуже велика частина це на медичні закупівлі. Зрозуміло, навіщо так? І от на четвертому місці лише добирається соціальне забезпечення з 330,5 мільярдами гривень. 16,7%, у червні це 47 мільярдів гривень. Йдеться про пенсії, допомоги, стипендії. Мінсоцполітики загалом спрямувало на це 191,5 мільярд гривень. Тобто це те, що напряму пенсіонерам. І тепер бачимо, який розрив. І якщо в оплаті праці, в оплаті товарів і послуг стоять відсотки, наскільки це зросло, то в соціальному забезпеченні навіть не пораховані відсотки. Тому що суми збільшення дуже і дуже малі. Таким чином, і це соціальне забезпечення спустилось на це четверте місце, тому що Воно майже не зростає. Це дуже прикра, дуже прикра тенденція. Ми самі бачимо цю ситуацію, на жаль, але в загальному пробуємо кудись достукатись, щоб це виправляти. Наступний пункт – це субсидії та трансфери підприємствам 239 мільярдів гривень, 12,7%. Гроші пішли на потреби армії та підтримку бізнесу через фонд розвитку підприємства. Субсидії, зрозуміло. Трансферти підприємствам – це відшкодування, які погашаються за рахунок тарифів. Тобто тариф тримається на рівні для населення, але підприємства купують там, наприклад, ми купуємо електроенергію по 4 гривні, підприємства, які там надають нам тепло, воду перекачують, купують його по 11 гривень. І от держава компенсує цю різницю з 4 до 11 гривень. Платить держава, тобто платиться з наших податків. Тобто, ну, ми також платимо за ці тарифи, але трішки по-іншому. Не з платіжки напряму, а з податків і всього іншого. Так воно працює, але зато тарифи не піднімаються. Так. Обслуговування держборгу 179,8 мільярдів гривень. У червні лише 43 мільярди гривень. Видатки зросли на 47 мільярдів гривень у порівнянні з першим півріччям 2024 року, що на 35,5% більше. Тобто бачимо, державний борг України, якщо дивитись на цю статистику, також стрімко росте. І його погашувати треба, і обслуговувати треба. І от на пенсіонерів Мінсоцполітики спрямувало 191 мільярд гривень, а на обслуговування держборгу держава спрямувала 179. Тобто держборг вже стає на рівні пенсійного забезпечення. Тобто майже стільки саме, як платиться усім пенсіонерам в Україні. Трансфери місцевим бюджетам 102,1 мільярди гривень, 5,4%. У червні лише 29 мільярдів, що на 10,6 більше, ніж торік. Ну, зрозуміло, зараз місцеві бюджети більш просідають, да, на нижчі рівні опускаються, тому що зараз дуже багато грошей йде на оборону і те, що раніше спрямовувалось там на облагородження, да, якихось парків, алей, всього іншого, тепер вже ж на це значно менші кошти, і, зокрема, і на дороги, і на все інше. На жаль, така ситуація трапилась, да, бо бачимо ситуацію з цими дорогами. Но, тим не менше, пріоритети розставлені правильно. І Суми значно менші. Набагато раніше, ще коли Денис Шмигаль був прем'єр-міністром, він зробив заяву, що витрати України на оборону зростуть до 26% ВВП 2025 року. Якщо дивитись на ці суми, то це означає, що до кінця року витрати на оборону ще будуть значно зростати і значно перевищувати інші. Якщо зараз це 62% усіх видатків, то потім це стане всі 65%. Це зрозуміла причина, це зрозуміла тенденція, яка є доволі правильною, доволі важкою для всієї нашої держави, але доволі правильною. Висновки, які пообіцяв зробити, те, що соціальне забезпечення котиться не в тому напрямку, що соціальне забезпечення і пенсії в тому числі йдуть в сторону зменшення. Тобто пенсії фактично збільшуються, але за рахунок того, що ростуть ціни, що стає дорожчим життя, то те, що можна за них купити, стає менша кількість з кожним роком. І бачимо, що вони вже посунулись аж на четверту сходинку. Раніше були на перші сходинки видатків держави. Потім перейшли на другу, бо з'явилася оборона. Тепер же через те, що вони дуже повільно зростають, перемістилися аж на четверту сходинку. Це погана тенденція для формування держави взагалі, тому що соціальне забезпечення – це підтримка людей. А що головне в державі? Це люди. І люди похилого віку не є виключенням. Тому підтримку їхню потрібно збільшувати. Дуже надію, що новий уряд в цьому плані зробить якісь кроки, зокрема і та сама пенсійна реформа, да, на кінець то проведе її, щоб соціальне забезпечення знову вийшло на, як мінімум, на друге місце після видатків на оборону. Побачимо, що гроші фактично є, але перерозподіл їх змінився. Тож, я активно спостерігаю, вам розповідаю. Давайте розбиратися з цим всім разом, тому долучайтесь до каналу і до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.